Наостанок маємо інтерв'ю із Ришардом Чарнецьким, віце-президентом Європейського парламенту. З ним поспілкувалася наш кореспондент Людмила Кушнір. Знаєте, дуже цікаво почути людину з Європи, от що він думає там із середини про те, що відбувається в Україні. Це не прес-конференція, не якийсь офіціоз. Він казав те, що він думає, що він переживає, як воно насправді відбувається. Про те, чи вірять в Європі в справдешність українських реформ, чи планує Путін все ж таки йти через Маріуполь до Криму і багато інших важливих тем буде висвітлено в цьому інтерв'ю, але це лише перша частина розмови із Ришардом Чарнецьким, віце-президентом Європейського парламенту. Завтра ви почуєте другу частину. Не пропустіть. Просто зараз я кажу вам одразу до побачення. Завтра о дев'ятнадцятій в цій самій студії я чекатиму на вас. А тепер Людмила Кушнір і Ришард Чарнецький. Дивіться.
I'm not from Green Party, but I like it. <laughs>
Are you the one who proposed to ban Russia?
Саме ви запропонували відключити Росію від банківської системи SWIFT.
From uh, banking system, and uh, if it happened, it would cause significantly negative effect on Russian economy.
Якби Росію відключили, це завдало б значного удару по економіці агресора. Чи європарламентарі пам'ятають про цю ідею і чи готові відключити Росію від SWIFT, якщо ситуація в Україні не зміниться?
Uh, do members of European Parliament remember about this idea, and um, are they
I proposed it uh, almost one year ago.
Я запропонував це майже рік тому на прес-конференції у Варшаві у польському парламенті, і я добре пам'ятаю дуже нервову реакцію пана Наришкіна, спікера Держдуми Росії. І він правий, тому що російська банківська система без SWIFT – це дуже погана новина для російської економіки і банківської системи. Я думаю, що Євросоюз має дуже корисний інструмент у грі проти Росії. Якщо ми, Є С, застосуємо цей інструмент, це буде катастрофа для економіки Росії. Якщо російські війська знову атакують Україну, я думаю, що сценарій відключення Росії від SWIFT дуже можливий. Зверніть увагу на резолюцію Європейського парламенту щодо Росії. Це дуже скептична резолюція стосовно Росії. Це приклад того, що ставлення Європи до Москви все ще дуже-дуже негативне.
Last month you said that
Russia was preparing attack on Mariupol because Russia needs corridor to Crimea?
Минулого місяця ви повідомили, що Росія готує атаку на Маріуполь, тому що Росії потрібен коридор до Криму.
Uh, do you have any new information about Russian plans?
Чи є у вас нова інформація стосовно планів Москви?
I am extremely happy that uh, it wasn't.
Я дуже радий, що цього не сталося, але я не можу вам пообіцяти, що Росія відмовилась від цього військового проекту, тому що ідея цього коридору дуже логічна для Росії. Це дуже малозатратне рішення для російської економіки, тому що довгострокове сполучення між Росією і Кримом лише літачками чи кораблями – це величезний виклик російській економіці. Я сподіваюся, що інформація про таку російську ідею, про потенційну російську атаку і дуже сильна реакція Брюсселю, і також моєї країни Польщі, мабуть, це і є причина, чому Росія, можливо, тимчасово відмовилась від цієї ідеї.
Do you have some?
А чи є у вас інформація про нові плани Москви?
Any information about new
Uh, no, not yet.
Ні, поки що ні.
How does Europe assess?
the current situation in eastern Ukraine, and in particular with implementation of agreement?
Як Європа оцінює нинішню ситуацію на сході України і, зокрема, виконання Мінських угод?
Well, uh, Frankly speaking, I,
Відверто кажучи, я не дипломат. Мінські угоди не працюють, тому що для Росії це тільки папірець. Найголовніша проблема, що немає практичної альтернативи цим угодам. Ми повинні працювати разом. Є С, Франція, Німеччина, моя країна, Польща, особливо Україна, на врегулювання цих угод, тому що вони не працюють. А ще з цього питання ми не бачимо політичної волі Росії.
I'm happy that I
Я рада почути, що ви розумієте, що Мінські угоди не працюють, тому що ми чуємо від Є С, що немає альтернативи Мінським угодам і ми їх повинні виконувати. Але більшість українців вважає, що ці угоди вичерпали себе, і конфлікт перетворюється на заморожений, і ми цього боїмося. Все ж таки, чи є якась альтернатива?
well, uh, truly speaking,
Чесно кажучи, у цьому будинку у Верховній Раді кілька місяців тому я чув, що не існує альтернативи Мінським угодам. Але так, ви праві, багато європейських політиків щодня кажуть, що нема альтернативи, нема альтернативи, бла-бла-бла. Я думаю, зараз гарний момент, щоб сильніше натиснути на Росію. Можливо, нові угоди або реальне функціонування чинних домовленостей. Я думаю, що це виклик для європейської солідарності. Незважаючи на наші проблеми з Грецією, на величезну кількість мігрантів, на велику кількість квот для різних країн, ми повинні демонструвати європейську солідарність з українського питання.
How does Europe assess the work of Ukrainian uh, government?
Як Європа оцінює діяльність українського уряду? Чи бачить Брюссель початок реформ?
very frankly, uh, I have, uh,
Відверто кажучи, це питання ставить мене у складне становище, тому що я віце-президент Європейського парламенту і я повинен представляти офіційну точку зору Є С. Але з іншого боку, я справжній друг України і підтримую вашу країну. Проблема в тому, що багато європейських політиків думають, що український уряд скептичний щодо справжніх реформ у вашій країні або реформи йдуть надто повільно. Але я впевнений, що також проросійське лобі в Є С каже, що Україна не може зробити реформи, що уряд України не має політичної волі до реформ. Я думаю, що ми повинні підтримати саме цей уряд. Я впевнений, що зараз немає жодної альтернативи пану Порошенку і пану Яценюку, але українське суспільство повинно тиснути на уряд.
You said pro-Russian lobby.
Ви згадали про російське лобі. Ви маєте на увазі Марі Ле Пен і її партію? Адже відомо, що їх спонсорує Путін. Який вплив має партія Ле Пен в Європарламенті?
the situation is more
Це більш складне питання. Якщо ви говорите про Національний фронт у Франції або про партію незалежності Великої Британії, ви праві. Але я думаю, небезпечнішим є те, що політики провідних партій Німеччини, Австрії, Франції і країн Південної Європи крок за кроком стають більше відкритими до російської точки зору. І проблема у тому, що, можливо, наступного року проросійське лобі в Євросоюзі захоче скасувати санкції або зменшити кількість санкцій. І я хочу наголосити, що маємо проблему у Брюсселі з проросійськими лобі. Але це не тільки політичні маргінали, як пані Марін Ле Пен чи пан Фараж з Великої Британії, але сильні політики, які зараз все більше стають скептичними до України. І це великий виклик, особливо для західних друзів України.
Have you
Ви чули про події в Мукачевому?
Uh, yes, uh, and
Так, але я не хочу і не можу коментувати внутрішню ситуацію в Україні. Але я можу сказати, це буде найкращий подарунок для Росії, якщо гарний імідж України зруйнується. Я думаю, що український уряд і українське суспільство повинні бути дуже обережними. Ви не повинні давати інструменти російській пропаганді. Москва впродовж багатьох місяців розповідала, що фашизм в Україні – це справжня політична проблема. Але ми знаємо, що це неправда, і ми повинні пам'ятати про російську пропаганду, особливо з таких питань.
In Ukraine, and some of our journalists
В Україні деякі журналісти і політологи почали говорити, що такі події тільки відштовхують нас від Європи і від безвізового режиму.
these facts uh,
Такі факти можуть бути корисними для ворогів України в Брюсселі, Берліні, Парижі та інших містах. Я думаю, це, так би мовити, гарне домашнє завдання для України. Коротко кажучи, я дуже переживав, коли почув про ситуацію в Мукачевому. Я міжнародний політик впродовж багатьох років, і я точно знаю, що російські політики у Кремлі відкоркували пляшку шампанського після інформації про цей випадок.